Тобто ви бачите багато відео в Тіктокі від різних блогерів, хтось каже: Америка пропонує мир, Росія відмовляється. Росія пропонує мир, Україна відмовляється. Україна пропонує... Ну, от, от такі, ти не розумієш, кому вірить. Зараз я вам дам приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони топили за демократію, дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати то, що перемогла демократія, да, і вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити репарації, оце все, далі обмеження і так далі. Перемогли, наконець-то перемогли. Президенція Трампа ж, вона схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у, у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли, да? На умовах Росії, України, похер їм як. Їм от задача просто все, ми перемогли, Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси, дуже багато наших людей не померло, правильно казати, а правильно казати, вбили на цій війні за землю. І це ж не тільки зараз відбувається, це ж відбувалося завжди. Всі ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на Колимі, пережили Голодомор і так далі. Тобто історія цього величезна і дуже довга, починаючи ще з козаків, навіть ще раніше. От, і звісно, а, в генах у нас десь сидить, що як таке нерівноправ'я можна просто взяти і типу, завершити. Але справа в чому? В Америці зараз дуже величезна кількість а, людей з резиденції президента, з його офісу американського, так сказати, вони кажуть, дивіться, це не годиться просто закінчити війну, щоб закінчити війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською, типу, рашизмом і диктатурою. Ми не можемо просто так її завершити, бо ви думаєте лише за одне. Хоча у нас історія взагалі абсолютно інакша. В плані, що а, треба відстояти права людей, свободи людей, а, істини закону. На що ми, типу, все створювали? Воно ж так штучно, ці всі закони, розумієте? На що ми це все створювали? І на що ми якогось там добра і зла притримуємося, якогось рівноправ'я, да? І взагалі правосуддя, якщо ми зараз просто підіграємо Путіну. І вони прям прямо кажуть, що Трамп підігрує Путіну. Саме тому президенція Трампа наконець-то включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчити на умовах вигідних не тільки для України. Поняли? Для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. Якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне. Розумієте? І, на жаль, дійсно це відбувається руками українців, і оці всі розмови завершують війну, треба нам мир чи не треба нам мир, можуть а, кожен, звісно, українець, але насправді тільки той, хто а, знаходиться на війні, був на війні, дотичний, отримував там поранення, чи якось безпосередньо приймає там участь. Навіть не ці політики, які сидять.